В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Правильно, малята, це світлофор. Сигнал світлофора буває червоним, зеленим і жовтим. Як правило, якщо світлофор працює, то жовтий просто спалахує на кілька секунд. Потім умикається зелений або червоний сигнал. Якщо ж світлофор не працює, жовтий сигнал блимає постійно. І ми розуміємо, що світлофор зараз не виконує своїх функцій, і шукаємо очима або дорожні знаки, або регулювальника. Так для чого ж потрібен світлофор? Він регулює рух людей, велосипедів, автомобілів і інших учасників дорожнього руху, потягів залізниці і метрополітену, річкових і морських суден. Які ж правила дорожнього руху треба знати? Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному, або наземному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Якщо переходиш дорогу, міцно тримай дорослого за руку. Не можна переходити дорогу в наушниках з телефоном. Не перебігай дорогу, якщо поблизу знаходиться автомобіль. Не можна гратися на вулиці, де рухається транспорт. Зараз, малята, я пропоную послухати вірш «Світлофор». Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки нажимати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелене вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати.
На дорозі треба знати, як безпечно крокувати. Червоне світло, стій, чекай, зелене йди, не забувай. Знаки всюди Озирнись, вони кажуть, зупинись, тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Зебра біла, як сніжок, пішоходам це місток. Іди по ній вперед, дивись, пройди безпечно, не барись. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть, зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. На дорозі не гуляй, на майданчику стрибай. Правила усі вивчаймо і здоровими зростаймо. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть, зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть, зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай.